Слава дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо всіх до перегляду поєдинку між Олександрією та Вересом. Це 29-й тур української прем'єр-ліги, і ми фінішуємо. Але ще треба цей матч розпочати. Олег Шандрук та Руслан Ротань вітають одне одного. Ну якщо для одного ще залишається турнірна мотивація, то для інших. Зробити його таким можуть футболісти, які залишаються на полі. Мала кількість втрат у Олександрії. Травмовані дискваліфіковані, але бачимо, є сьогодні зміни і Вереса. І перша нагода якраз таки для рівнян. Владислав Шарай пробуває за меж штрафного майданчика Але кулаками так певно спокійно. Георгій Єрмаков вибуває м'яч ближче до центру поля. По інших статистичних моментах пройдемося трошки пізніше. Чібро срібло перепрошую не гарантоване для Олександрії. За нього треба буде поборотися. Олександрія Ватація. Тим козак, штрафному майданчику, козак прострілює, треба забувати. Цара робить це максимально спокійно. Четверта хвилина Олександрія виходить вперед. Тені Цара, людина-забивач, людина, яка не знає, як сходити з поля без результативної дії. Давайте дивитися, як це було. Ось передача. Нібито просте закидання тут абсолютно вільний. Самотній немов хлопчина після розлучення зі своєю дівчиною перебуває Артем Козак, але в цьому плані це дуже позитивна новина для нього. Крилковалець стягує на себе увагу Євгена Шевченка. Відповідно, від вільна зона для козака. Той віддає передачу. Кілька футболістів Вереса. Зокрема, Кучеров та Куція просто спостерігають за напрямком руху. М'яча не сказати, що ідеальний удар вдався у теді Царе, але тут настільки щастило Олександрії. Вони в будь-якому разі є сьогодні на лаві для запасних. Навіть при те, що величезна кількість трат, і діспаліфікованих і травмованих, ростер Олександрію залишається солідним. Теді цара, шанс на дубль. Цара витиме удар від цари, але з цього разу з ним порався Андрій Кожуха. Керівники Олександрії, які сьогодні можуть долучитися до історичного моменту, тому відповідно заповнюють свої місця. Позначення кутових. Ще одна подача знову на ближню стійку. Тут Шабанов має повертати зараз на козака. Вздовж штрафного пішла прострільна передача. Там дуже багато простору і підбирання за царою. Цара один один проти Кучерова. ще одна подача. І так по тилиці намагався підправити цей м'яч Олександр Філіпов ну, в напрямку воріт. Полетів м'яч, але ну і свої перемагають. Розіграш. Цього кутового так само відверса, як це полюбляє робити Олександріас. Тепер іде подача. Боротьба на другому поверсі. Це удар в площину воріт. Ігор Харатін виграв собі простір у повітрі і пробивну заважали робити це чітко. Сильно захисники суперника перелітає м'яч за голову Скоркан. Знову перехоплення від Вереса. Гайдучик, гайдучик, сам іде гайдучик. Звідси можна бити на виконання. Микола Гайдучик. Так і перекинути за комірець Єрмакову можна було і влучити просто в площину воріт, але трошки зависоко підіймає в даному епізоді м'яч. Микола Гайдучик. Давайте ще раз дивитися в дальню дев'ять. Зараз епізод за участі Олександрії. Подача і Кожухар Так по волейбольному передправляє м'яч над сіткою. Воріт. Ще один кутовий для Олександрії. Вирішив не ризикувати, не фіксувати в своїх руках голкіпер збірної Молдови та Вереса. Теді Цара, дивимося на його подачу. Такий відворіт. який випускався під поперечку. Досвідчений вже Андрій Кожухар знає, що такі дерев не можна. Ковалець! Удар! нього кожухар витягнув, але все одно Олександрія затовкла. Це теді цар. Це теді для нього на 21 й хвилині. Кутові Олександрії, друзі, ми повертаємося до цього компоненту, коли вони продовжують працювати. Тому що тут не забили з першого, забили з другого. Там демонструють Валерія Кучерва. І сьогодні в центрі поля займає своє місце. Чому саме на нього? Зараз давайте будемо розбиратися. На повторі нам покажуть. в Олександрії міні-свято. Поки що на трибунах. Дійсно, хороший гандикап. Ось удар на випередження від Кирила Ковальця. Відбиває перед собою кожухар, але просто стоять і дивляться захисники Вереса за тим, що відбувається. Шабаном тримає Харатіна, Харатін тримає Шабанова, ніхто з них м'яч не грає. Краща оборона в лізі лише в київського Динамо. 17 пропущених м'ячів у Киян і 21 в Олександрії. Зараз може бути 22-й. Микола Гайдучик. пробиває, підставляє свою ногу або якось перекинути Єрмакова, або щось на кшталт цього зробити, але вкотре не влучає в площину. Нападник Вереса. Далі Дахновський, Руслан Степанюк, о, поки що перемовини, якісь проводять на лаві запасних. Тут момент Олександрія вимальовується Філіпов. Шанс для нього віддає на ковальця Ковалець встигає забити третій. І подивіться, як радіє Кирило Ковалець цьому забитому м'ячу. Капітан відзначається. Але сама комбінація Олександрії максимально красивою є. Олександр Філіпов зіграв не як форвард. Він зіграв як ідеальний плеймейкер. Так, що Руслан Ротань може такій ситуації пояснювати Артему Шабану? Давайте дивитися по самій комбінації. Можливо, якраз таки Шабану тут прийняв участь. Але ні, тут помилка. Е -е, до речі, не було офсайду Філіппова. Не при передачі, звичайно, на ковальця, а ось в цьому моменті, коли Даниїл ващенко віддавав, тому що може бути насправді. Поки що радіє Кирил Ковалець, тримають ковалець Кампус Шабанов всіх суперників навколо голкіпера Олександрії Пішла подача, набігання й удар поворотах. Черговий. У нас фактично всі кутові сьогодні з ударами. І. Чергова нагода для Вереса. Принаймні, трошки скоротити рахунок. та Смирний залишається таким трикутником грати в центрі поля. Теді цар на ліму фланзі півзахисту. Праворуч Праворучно Артем Козак і на вістрі Олександр Філіпов. Тут атака від Вереса. Шарай, шарай битиме прозріл. Удар Гайдучик все ж таки забив. Ось посварили Верес. Ось вам, будь ласка, результат. Микола Гайдучик все ж таки вкусив Олександрію і це. А встигли за 46 плюс перевалити чи ні? Чи прямо на 46 хвилин? Ну схоже, що на 47. -й. Все ж таки забуває Микола Гайдуч. Тут Олег Шандрук лише дійшов до своєї технічної зони, там де мають перебувати головні тренери. Давайте дивитися, як це було, що тут провалилось. По перше, не надто вдало розташувалися центральні захисники на початку цієї атаки. Далі пішла подача. До речі, зараз треба переглянути цей епізод. Знову я про то говорю, тому що зарано святкувати, чи не було при ось цьому кросі на Владислава Шараяні якось там міліметрового офсайду у 77-му номера Вереса. Далі. Шарай чи то... Ну, середня передача. Ось це також. Знайомий малюнок Олександрії на плани що Шабанов бореться Теді Цара зараз проти Куці. Куця програє цю боротьбу чисто було. Філіпов битиме Кожухар. Все ж таки встиг зреагувати. Олександр Філіпов з розвороту. Якийсь свій фактор додати. Передача в напрямку з куркаль. Грубо зараз проти нього грає Шевченко, але м'яч залишається в Олександрії. Козак іде на Філіпов. Філіпов встигне вдарити. Філіпов обіграв. Обіграє воротаря і падає. Здавалося, так запізніло падав Олександр Філіпов. Я навіть заговорився в цьому епізоді. Ді грає на Шостака, той на кампуша. От і Мігель підійшов. Він має хороший дані. Удара цього разу бере варіант прострілити на Теон Діка. Діка сам прострілює. Слав шарай поміж ніг супер, поміж ніг скорку віддав. Але скоркот допрацював і далі і сам вже обікрав Степанюка. Тут ще один одне відбирання. Дахновський. його удар. Кутовий просить дахновський і кутовий виперсив, тому що десь дотик від Георгія Єрмакова мав місце бути. Боль боротьба проти Вовченка. Ось такий простріл. Ну, Єрмаков гасить цю пожежу. Де споки, нарешті оплески і радість від болівальників Олександрії. Ні, це ще не фінальний свисток. Ще хвилину нам треба пограти. Ми чуємо свисток від Дениса Шурмана, і ми чуємо радість. Це дійсно радість для Олександрії і на трибунах, і серед гравців і серед тренерського штабу. Офіційно вже де юре, де факто, як хочете, Олександрія срібний призер чемпіонату України сезону 2024-2025 Те, у що неможливо було повірити. На початку цього сезону Руслан Ротань, Олексій Антонов, Сергій Кравченко. Вони роблять цей історичний результат для Олександрії. Срібло української прем'єр-ліги. Те досягнення, яким можуть похизуватися одиниці.